Всім вітання з Чернігова. На продажі будуть такі запчастини. Цепи, тиски, редуктор, циліндри різні, наковальня, диски різні, сверла, до пресу, пружини. А розпочнемо в сегменті. Сегменти. 10 штук. 100 гривень. Нові. Ну, тут не підчищав, трава підчистить. Цей віддаю в нагрузку трав'яний. 100 гривень за ці. Сегменти Дон, 20 штук, 300 гривень. Теж вони всі нові. Такий стан. 300 за всі. Молотки 100 за 3. Накір, вже бадилля потрібно косити. 300 гривень за 4 штуки нові. Молотки якісь, 200 гривень за 14 штук, теж нові, ну лежалі. Ці наконечники 300 за 11 штук нові. Накір противоріжущий, 6 штук 300, теж нові. Гак 500, стальки. Крутиться, що тут, що тут. Такий гак 200. За ці два гачки пара і кусочок цепу 150 гривень. Сокири 6 штук 500 гривень. Ціла. Ціла. От по ці пори тріснута. Ціла. Варена. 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 500 за всі. Залишились такі ножі. За 10 пар. Пара це буде одна така і одна така. Ну так воно, як знаєте, як воно працює. За таких 10 пар 400 гривень. Оце що в руках тримаю. Вони всі нові, ще тих часів радянські. Далі така сокира 200 гривень. Рік випуску 55 чи 65. Коси. Така турецька коса, я дивився, це щось Турція, тут якісь он шпаги, б'юнас. 250 гривень. Ця коса 200 гривень, десятка. Рік випуску 62 чи який там. Не знаю, хто зараз десятку потягне, не всі хочуть мотокосами косити, а тим паче вручну. Ну, коса мається. БУ відвал 400 гривень.
Далі такі ножі. 200 гривень за два штуки, вони нові. Це, мабуть, з якогось мотоблока. Лебідка 450. Працює. Такий стан. Сюди ручку потрібно, да гачок. Пружини. Раніше запитували, а це що залишилися 500 гривень, значить по ним. Звідси від вуха до вуха 82 сантиметри. Товщина 12, в наявності 3 штуки. За одну штуку такі дебелячі надійшло. За одну штуку 500 гривень. Далі такі стропи, піднесли вони нові. Значить, дивіться. Товщина 14 мм з гачком 450 гривень. Хто ж заморочився, нові заплітав, ось дивіться. Все тут нове. Зараз я вам відкрию. Вон що на гачкові пишуть. Тут теж все нове, заплетене, все як положено. 450 за штуку. Далі. Рахуйте, скільки тут, я не скажу, голівки різні, всі позабирав. Коробочки, що тут є, ось дивіться. Здоровий, підздоровий, підмалий. 500 гривень з ящиком. Скільки штук вивернув, потім буде фото, порахую. До преси, по-моєму, це ПРФ 6. Відрізний 1000. Тут ножі нормальні. В'язальні дві. Теж тут все нормально. Така незрозуміла мені річ. Тут все крутиться, підіймається, опускається, щось випресовувати. 400 гривень, такий стан. Столярні лещата. 400 гривень. Вони робили. Ну тут, ось, як бачите, випали всі, розібрати і поставити всі два сухарики, вони на місці. Він тут працює, все з ними гарно. 400 гривень. Такий стан. Диски на сковорідку. 350. Всередині 46. Такий стан. 345, цей полувипуклий такий. Дивіться. Підшипник там нормальний. 200 гривень. Потім є 37,5 по 200 гривень. Вони з заводу ставилися отак, вони рівні. З заводу так ставилися. Тут були регулювальні шайби, отак прижималося. І болтом отак ставилося. Прикрутили і все. І все працювало.
Потім 36-й по 200. Оце такий залишок у мене по дискам. Пружини. Одна штука 150. До сівалки. 400 під СС-ку циліндр. На сівалку гола ступиця СЗТ 3 6500. Такий стан. На знімач лапи зробиться з різьбою все гарно, тугенько, без люфта, 150 гривень. Гайки газон 23 штуки, 350 гривень, нові. Такий ключ 400 гривень. На 46, по-моєму, він. Десь було написано вже. Такі. На 32 ключ 150. На 60 200. Це не зрозуміли, хай буде 100. Гучки такі, 8 шліців 200 гривень. Не робоча. Не працює. 8 шліців 200, 21 шліц. І ці по 150 під 28 гучок. На ЮМЗ сервопідсилювач 350. Редуктор 1000. Підшипники під заміну. Далі диск 700 гривень. Це з ним тут гаразд, комбайн Нива. Ступиця 600 гривень. Крутиться все з осю без люфта. До СЗшки 350, повідок 200. До косарки 350. Ціле все. І до косарки такі бруски С21, довжина 2 метри 27 сантиметрів. 800 гривень. Самі отакі. Далі піднесли такі речі. Дивіться, ці ключі не входять. Ці ключі давайте з ключів. 14 на 14 по 150 такі. Ці по 100. Тут 14, тут 13 я наміряв. Оце все до фрези 250 за всі. Фрези такого стану. А за цей весь комплект, оце так воно йде, конуси і ці всі сверла. Розміри сверл з більшого поменше видно. 2200. Вони були частково так. Бачите, ось це, мабуть, взагалі нове сверло 34,5. R6 М5 он пишуть. Частково підчистив. Як є, все так і продаю. З конусами з усім, це за весь набір 2200. Можливо, кому ця потрібна. Я не знаю. В цьому я не розуміюся. Такий стан. Продам окремо. А це все решту комплектом. Різці. 8 штук 400 гривень. Значить, дивіться, по мені так вони і нові он. Це змінною, це напайком, дивіться яка. Це такі. Ну всі гарні по мені.
Взагалі, мабуть, новий. За всі 400 гривень. Наковальня 42 кг 1700. Є тут, потрібно шліфанути, а можливо, в кого немає, буде. Така піде. Далі по ступицям давайте. 250 гривень така. До культиватора по 800 гривень. Щойно під'їхали. Є люфт, ну можна ж підтягнути. Незначний люфт. Ця теж 700. Ця без люфта взагалі. Такий тримач 4000 гривень. Це все в зборі, як є, так і продаю. Знаєш, дивіться, тут крутиться. Як видно. Крутиться. Від'їжджає. Тут теж все крутиться. Це теж все крутиться. Стан такий. Будете запитувати за розміри, ці зараз дам. Тут видно ось 19 сантиметрів. Тут зараз розмір теж по центрам приблизно. Приблизно по центрам. Зараз скажу. 13. Такий розмір. Ціна видно 4000 гривень. З якого станка я вам не скажу. Гідравліка 250 гривень. Все видно розміри. Шток 25, шток 6, гільза по наружі 50. На МТЗ 2200, МТЗ 1221. Вихід штоку 22, шток 50, гільза по наружі 104 я наміряв. Двохсторонньої дії. Шток тут гарний. Вон написаний 1221. Вон щось теж, Салів, гомельський якийсь. Такий циліндр. Шток 25, вихід штоку 54, гільза по наружі 53, 800 гривень. Шток ідеальний. Там 32, тут 34. Шток дивіться який. Шток показуємо. Видно добрий. Так, діаметр 30, вихід штоку 35, гільза по наружі 50, 600. Тут в одному місці, дивіться. Зверху ось із траверсою. Десь я бачив. Ось незначний. Це хром зліз. Тому і ціна 600. Такі циліндри.
Діаметр штоку 25, вихід 25 см. 25 мм шток, вихід 25, гільза по наружі. Вони не перевірені, всі циліндри не перевіряв, по ним нічого не скажу. Показую, як є по наружі. Тут шток гарний. Тут теж. А ці по 400. От за один. Цей 300, дивіться, по штокові. Хром починає. А цей 200, он царапина є. Такий стан. Поворотна платформа. 1000 гривень. Тут 270 мм. Такий стан ціла. Шкала присутня. Шкалу видно. Ціла не варена. Фаркоп 1800. Поки дешевше ти не буде. Все тут крутиться. Той заклинений продав. Тут теж такий стан. Стан робочий. Ставте і їдете. 1700. 1800. Такий циліндр на кун. До речі, на дровокол кому буде саме те. По ньому теж він не перевірений, нічого не скажу. Шток 40, вихід штоку 63. По мені так він з куна. Гільза по наружу 90, вартує 2000 гривень. Отут, ну я думаю, шариком сюди підрівняється. Шток, дивіться, гарний, проворачую, дивіться. Тут вухо більш-менш, внизу розбите. Потрібно дивитися, от бачите, це ухо. Потрібно, мабуть, дивитися на... Бо виходить легко до манжетів. Тут такий стан. Вартує 2000 гривень. Я думаю, ремкомплект поміняти і буде все гаразд. Огляд тисків. Такі тиски. 6 см губка, працюючий, 400 гривень. Ця губка ось приварена. 400. Ковальський 700. Без гвинта. Губка 10 см. Такий стан. Поставите, будете на їх лупашити, вони металеві. Такі тиски 1900. 28,5 кг, без губки. Такий стан. 89 рік. Ці губки тут 14 одна. І інша там різьба є. По кожним тискам зроблю окремо відео. Бо люди будуть запитувати, скину відео, людина все побачить, не буду затягувати час. 2000 гривень. 28,5 теж вага. Маркування таке. Рік 68. І ці 12 см губка, 30,5 кг. Це працює, все це тут гарно. 200. Рік випуску 74. По тискам буде окреме відео. 400 гривень домкрат.
Я його перевіряв, він ЮМЗ мій зазад підіймає, два колеса від землі відриваються, не тіче. Редуктор 2000 один до одного, він тяжкий, вал 30 тут, цей вал 35. Люфта тут немає, як я й говорив, покуда дешевше ти не буде. 2000 гривень, з платформою з усім. Поворотний стіл, вага 81,7 кг, вартує 4000 гривень. Шкала тут присутня. Як я говорю, заїздонів тут зверху нічого такого по ньому немає. Крутиться все, вертиться. Ця ось щось, мабуть, оце прокручувати, зажимати. Я в них не спец. Тут я зараз переміряю. Ну, по-моєму, 32-й, наскільки я знаю, столи. 320, вірніше. А тут дивіться, тут нема 32. 31,5. Це такий його стан. Тут зараз переміряю. Дам розміри. Тут дивіться. 26. Тут 40. Давайте так приблизно від центра до центра 37. Давайте всередині ще переміряємо. Всередині он 9. Ну і, мабуть, все. Ну давайте ще тут переміряємо. Ще 17 сантиметрів. Такий стан, я ж говорю, все крутиться, дивіться, все тут. Такий його стан. Вартує 4000. Тяжкі, тяжкі. Сьогодні було два, один, два тягати це тяжко, один вже поїхав. Далі цеп. Довжина 7,20, ржавий. Ну, я думаю, земля його відпіскострує, чи що там. Дивіться, ланка така, товщина 13. Така ланка. Десь я бачив, підтертив такі місцями. Вартує 800 гривень. Цеп товщина 8, 4 метри 50 сантиметрів, 450 гривень. Ланка така, одним куском. Запчастини дуже вдячний покупцям, що купують. Навіть у відрядженні люди були із Харкова, приїхали і все купили, і не сплачують за доставку. Місцевих теж побільшало, приїжджають, купують. Так що хто місцевий, приїжджайте, запчастини знаходяться в місті Чернігів, зустрінемось, вивезу. Мене відкритий ФОП, сплачуються податки. Телефон для зв'язку Viber. Ви мені пишете, що вам потрібно, я скидаю вам фото, відео, ви скидаю вам розрахунковий рахунок, ви сплачуєте, скидаєте скрін про оплату, я висилаю товар, скидаю вам ТТН. Якось так. Дякую за увагу, до побачення.